Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Джагернаут. Так, і сьогодні я буду грати на Твінсі з плазмотроном. Він якраз мені недавно випав з контейнера, то зараз пограємо на ботах, подивимося, що він може. Так. Цей пристрій в мене є і на основі. Так що, якщо кого цікавить, можете переглянути ще один відосик на ютубчику. Так. Уже з основи. Цього пристрою я просто помало шарики летять, але вони мають більший урончик. Так. Типа як на смокі, по сімсот урона залітає. Нормальна гранатка спрацювала. Блін, нашого джагернаута зараз б'ють. Сплеш урон має непоганий. Я дивлюсь цей твінс. Да, виносить мене тут простий твінс. А то може навіть і не простий твінс. Я не знаю, що то за твінс. Може якийсь новий пристрій чи що. Чи може якийсь старий, просто я на ньому не грав. Так, розбирають наші союзники Джагернаута їхнього. Що собі сплеш накидає зразу по трьом. Ця тема мені подобається.
Все, нема подвійного урончика, і зараз мене, походу, їхній джагернаут і винесе. Так. Да, відкрився я під цього твінца і їхнього. Ну він мене не побачив, ну і слава Богу. Так. Є аптечка. Нормально, ще аптечка є. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери, і ми подивимось, що мені з них випаде. Да, мабуть, не варто було заїжджати на їхню базу з моєю то скорострільністю. Мені треба там знизу тусуватися. І буде все в порядку. Ще може навіть якогось джагернаута зможу вбити. Ну втікай. Блін, я знову не змог вбити джагернаута. Бо мені ботики наші заважали. Так. О! Ну хоч одного вбив вже добре. Блін. Ще й самознищився на додачу. Я то думав, що мене зараз виносить вогнемет. Тут я сам себе виношу. Така тема. О! Бай. Так, нічого собі їхній джагернаут наверх поїхав. А я поїду заберу аптечку. Так, попробуємо сосулечку запустити.
Попробував сосулечку, називається, запустити. Я сюди вриваюсь, думав, що тут їхній джагернаут, а він на нашій базі вже. А я щось так і не глянув. О, нормально. Сплешиком зразу двох виношу. Ну, сплеш тут непоганий, це факт. Може, якби я запікався якийсь режимчик облога, то може там і прикольніше було б. Так, а так мене закинуло в Джагернаут, а то вже побачимо, як тут він себе покаже. Ще плюс, може, карта трошки велика для твінса. Була би поменше, я думаю, кращий результат був би. Ну, тут зразу двох. Нормально. Так, попробую забрати ядерну енергію. Ага. Забрав. Чого собі наш вогнемет тушить? Хоч башнею не крутить, але кіл й робить. І то непогано, так? Чи крутить? Крутить башнею, то мені здалося, що не крутить. Так, таке враження, що там уже хтось їхав позаду мене. Але нікого не було. Це в мене вже манія переслідування. Так. Да, прикольний, звісно, Твінс. Ну, але я б сказав би, що цей пристрій більше такий фановий. Турбо Твінс, думаю, покруче буде.
Так. Підлагнула трошки гра. Так. Є вже в мене сосулечка. Так. Капець, я ще навіть не встиг впасти, я зразу зірвався. Хотів джагернаута їхнього потушити, от і потушив себе. Так. Так, нормально, потушив хоч одного джагернаута, уже добре. Так, п'ятсот очок заробив. Чим погано. Так, ну все, йдемо, забираємо виконані завдання. І відкриваємо наші контейнери. Так, дванадцять звичайних, один рідкісний і два епічних. О, сто ка впало. Непоганий буст. Люблю такі моменти. У мене вже на цьому аккаунті перед знижками, що саме цікаво, випадає третій раз. сто тисяч. Хто слідкує за прокачкою цього аккаунта, той бачив цю всю тему. Так, і два епічних. Так що, походу, на цих знижках я качну свої модулі. Випадає мені гром заморозка. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.